Тривожна кнопка підключена до пунктів централізованого спостереження управління Державної служби охорони, надає громадянам можливість швидко викликати міліцію. На місце виклику наряд охорони прибуває за лічені хвилини і вживає всіх заходів для затримання правопорушника і подальшої його передачі до райвідділу міліції.
На протязі буквально трьох-п'яти хвилин після спрацювання сигналізації на місце спрацювання до квартири прибуває наряд міліції. Якщо злочинець спробує проникнути чи через двері, чи через вікно, спрацьовує сповіщувач, буквально через дві-три секунди сигнал приходить на пульт охорони. Оператор пульту централізованої охорони відразу ж направляє найближчий наряд міліції, який знаходиться в даній зоні дії.
Щоб обладнати свою квартиру такою сигналізацією, достатньо звернутися до Державної служби охорони. До вас приїде фахівець, який обстежить квартиру, дасть відповідні рекомендації щодо її обладнання. Абонплата за використання сигналізації досить невисока, враховуючи те, що від неї залежить ваша особиста безпека.
Вартість квартири, це, мабуть, теж буде цікаво, буде коштувати в районі дев'яносто гривень в місяць. Це абонентська плата, тобто ви можете здавати її на місяць, здавати кожен день по декілька разів, абонентська плата. Будинків від ста гривень і вище. В основному середньо десь сто п'ятдесят гривень будинок, теж абонентська плата.
Наразі у Хмельницькому встановлено вісімдесят кнопок термінового виклику міліції, а загалом по області сто одинадцять. Знайти цю тривожну кнопку можна за спеціальним вказівником, наклейкою з надписом «Терміновий виклик міліції». Загалом правоохоронці попереджують про збільшення кількості крадіжок і проникнень в квартири. Тільки за два місяці дві тисячі тринадцятого року в області зареєстровано сто три квартирних крадіжки.
Третина з них, а це тридцять два, вчинення шляхом проникнення в квартиру, де не було господарів. Найбільш поширений спосіб проникнення в квартиру – це вільний доступ через зачинені двері. Таких є випадків одинадцять. Шляхом розбиття чи віджиму пластикового вікна, це, як правило, на першому поверсі вчинено шість таких крадіжок з квартир. Кваліфікованим способом, це злом серцевини замка та підбором ключа, вчинено п'ятнадцять крадіжок з квартир.
В основному квартирні крадіжки на Хмельниччині відбуваються в ситуаціях, коли господарі запрошують додому малознайомих людей. Такі крадіжки здебільшого здійснюють кваліфіковані злочинці, які звільнились з місць позбавлення волі, вихідці з Кавказького регіону. В більшості ж випадків до квартирних крадіжок причетні цигани.
Під приводом, ну, такий привод є, це попити води, перев'язати рану або е, переповити дитину. При цьому злодійська група прагне створити в квартирі шум, штовханину і плутанину, а безпосередньо виконавець, ну, на жаргоні циганському вона називається чорня. Для вас, щоб ви так знали, це зазвичай молода і спритна дівчина, яка виконує роль, вона шукає кошти ці і, і їх викрадає. А ці створюють штовханину, то вона викрадає.
Реалізація всеукраїнського проєкту «Кнопка швидкого виклику міліції» сприяє забезпеченню правопорядку на вулицях, надійній охороні прав, честі і гідності громадян.